У Ісландії четверта година ранку. Зараз ми знаходимося у порті міста Сангерді. Ви можете побачити, як туди вантажать припаси. Сьогодні глядачі території обману вперше побачать, як ловлять рибу в океані, яку ж потім нам і продають.
Обережно, тут слизько.
Знімальна група завантажується на корабель разом із провіантом. Ще ніколи моряки не брали з собою український телеканал. Давай мені камеру, а так, а сам стривай. Я тримаю. А, от ми зараз знаходимося на кораблі. Чекаємо, поки наш оператор переступить на поріг. Лишається віддати швартові, і тепер ми виходимо у море. Четверта тридцять, ми вже у відкритому морі. Там у нас капітан Олі. Він зараз дуже зайнятий, тому ми до нього поки не підходимо. Що з відчуттів? Вітер, трохи холодно, трохи хитає. Скажу чесно, ось це легке похитування для мене вилилося в неприємну історію. Але не будемо про погане. Ми на судні, скоро буде світанок, а це, повірте, не передати словами. Але йти по темному нам ще десь години півтори.
В Ісландії сонце сходить взимку лише десь о десятій годині. Ви поки можете покуняти в каюті.
Але, як виявилося, куняти в каюті, коли тебе хитає, не дуже приємно. Тому ми пішли дивитися, як закидають гачки та наживку. На кожен гачок чіпляють шмат оселедця.
Та оселедець тут це не риба, це як відходи.
Оселедець тут дуже дешева риба, тому на неї і ловлять дорогу. Наприклад, тріску. До речі, здається, усі рибалки світу однакові. Навіть тут капітан хизується найбільшим своїм виловом.
Ось таку рибу спіймав, тридцять п'ять кілограмів. А найбільший вилов у нас був двадцять сім тонн за день.
Ми зраділи, що в нас є стільки часу поговорити з капітаном. Хотіли, щоб він, як профі, розповів нам про те, як обрати справжню і свіжу рибу в магазині. Як не купити отруйні морепродукти з прилавку. Але капітан подивився на нас приблизно так і відповів просто.
У нас ні, вся Ісландія їсть тільки свіже, нічого обирати не треба.
Тому територія обману спробувала самотужки розібратися, а звідки ж везуть рибу в українські магазини і чого слід боятися, коли купуєте морепродукти. Це одне з рибних господарств. Рибу тут тримають в неволі ось у таких чанах.
Это то же самое, как сравнить бройлера, выращенную искусственно курицу, и э, натуральную э, домашнюю курочку.
Зверніть увагу, зараз ця жінка кине у чан корм.
До кормів риби додаються барвники.
Що їдять ці риби, які ростуть в неволі, і чому вони виростають більшими за родичів, які живуть у річках та озерах?
К большущему сожалению, искусственную рыбу нельзя сопоставить сто процентов с натуральной рыбой.
Ми спробуємо в цьому розібратися і викриємо головний обман – домішки до кормів і фарбники.
Риба, яка виросла в дикій природі, ніколи не буде мати такого забарвлення, буде злегка рожеве. Там.
У корм лосося, форелі та сьомги додають фарбники, щоб на вітрині ви бачили не сіре м'ясо, як воно є насправді, а червоне і таке привабливе.
Я вважаю, що це знущання над нашим народом.
І зараз територія обману покаже вам, як дурять нас рибні ферми.
За вашим бажанням можемо зробити любого кольору.
Ми проведемо експеримент усього три тижні часу, і на ваших очах навіть звичайний короп стане зеленим, синім або червоним.
Харчують у нас в рибних господарствах.
Ця людина – технолог рибного виробництва.
Працюю вже більше двадцяти років в цій галузі. І, звичайно,
Він єдиний, хто погодився розповісти, чим же годують рибу на фермах і чому вона така приваблива на вітрині.
ось це дуже просто робиться.
Він сам дозуватиме у риб'ячий корм фарбники,
Не потрібно сильно цим заморачуватись
щоб за три тижні вони стали такими, як і на рибних фермах.
для того, щоб досягти результату червоної риби.
А поки триває експеримент, територія обману спробує з'ясувати, яку ж рибу продають нам у супермаркетах. Виявляється, вісімдесят відсотків усієї червоної риби, а це лосось, форель і сьомга, це риба з Норвегії. І ось тут можлива небезпека.
Є інформація щодо відмови і американських компаній по норвежському лососю.
Американці таку рибу визнали небезпечною.
Антибіотики, стимулятори росту теж можуть використовуватись. Використання барвників червоного ряду особливо, вони є особливо токсичними. Звичайно, це провокує однозначне порушення і онкологічні захворювання.
Та, як скаже експерт, самі ж норвежці такою рибою себе не труять.
Риба, яка є чистою, безпечною, яка виросла в дикій природі.
А лише експортують її на наші прилавки.
На нашем рынке может появиться рыба, списанная, э, списанная с других э, государств.
І скільки такої списаної риби у наших магазинах, визначити неможливо. В Україні це практично ніхто не контролює, окрім самих магазинів.
У нас не существует данной сертификации.
І обман номер два. Заморожена риба, яку везуть із Китаю та В'єтнаму. Це пангасіус та тилапія.
Применяется технология выроста пангасиуса на комбикормах, которые производятся из э, отходов жизнедеятельности э, скота.
Фекалии вы имеете в виду?
Да, абсолютно верно.
Але найцікавіше, що ця риба теж з обманом, про який ми розкажемо трохи згодом, а поки повертаємося до експерименту.
Минуло три тижні з початку нашого експерименту. Нагадаємо, ми попросили технолога розкрити глядачам території обману секрет, чому м'ясо червоної риби таке яскраве.
Наші карпи значно підросли.
Отож, перше, що помітно, риба значно виросла. Ми б сказали, неприродно стала більшою. А тепер оглядаємо рибу. Вона пофарбувалася і зовні, бо для швидкості експерименту фарбу ми додали і у воду. Але нас більше цікавлять зябра.
Зелений колір і синій колір. Карп став схожий на сьомгу.
І найголовніше, якого ж кольору стало саме м'ясо? Ми розріжемо три риби, в корм яких додавав технолог фарбники – синій, зелений та червоний. Дивіться. А цей короп пофарбований, як і елітний лосось з рибних ферм. Тепер ви знаєте усю правду про небезпеку червоної риби. Але як обрати якісну, перевірену таку рибу, яку вирощують самі для себе європейці?
Я скажу вам э, честно и откровенно, даже не все, э, не все профессионалы э, поймут.
Тому ми не гарантуємо, але кілька простих порад значно полегшать вибір. У лосося вирощено за усіма правилами загнуті плавники. Це означає, що риба росла не в тисняві, як на цьому відео, а росла в природі або в умовах, близьких до природних. І пам'ятайте, яскраво помаранчевий колір м'яса неприродній для лосося. Обирайте червоне філе з трохи сіруватим відтінком. Ну, лише не плутайте із зіпсованим.